Відкриття електрозаправок, створення наукових музеїв та популяризація енергозберігаючих технологій – це основні здобутки спільного проекту «Партнерство Румунія-Україна для пом'якшення змін клімату». В ньому взяли участь два міста сусідніх держав – Івано-Франківськ та Ботошані.
Заключався проект взагалі-то в створенні наукового музею в місто Ботошані на основі досвіду нової енергії в місті Івано-Франківську. Також в рамках проекту було встановлено зарядні станції з сонячними панелями в Івано-Франківську і Ботошані.
Саме відкриття електрозаправок на сонячних панелях по дві в Івано-Франківську та Ботошані стало важливим результатом міжнародної співпраці. В такий спосіб, наголошують науковці, популяризується розвиток електроавтотранспорту. До речі, на час дії проекту заправитися тут можна було безкоштовно.
The most important
Найважливіша складова проєкту – відкриття електрозаправок у Івано-Франківську та Ботошані. Це приклад того, як саме румунське місто переймало досвід колег-українців. Завдяки проєктові та підтримці Євросоюзу вдалося об'єднати два міста. Сподіваємося, що у майбутньому тут вкладатимуть інвестиції в розвиток інноваційних технологій.
За рахунок того, що були що були встановлені ці зарядні станції, тобто відбувається пропагування серед населення використання електричного транспорту, плюс фішкою цих зарядних станцій є, що додатково встановлені сонячні батареї, які дозволяють балансоутримувачу економити гроші на використання цих заправок.
Щодо пом'якшення змін клімату, то велика війна внесла свої корективи. І нині йдеться вже не про локальні зміни, а про величезну шкоду для всієї планети, які спричинила російська агресія.
Велика кількість дизельного палива, велика кількість бензину зараз спалюється на фронті. Зараз забруднюється земля через постійні удари росіян на неї. Літаки, які раніше літали через Україну, зараз літають в обхід і таким чином теж спалюється більше палива. Тому проєкти, які покликані зберігати екологію, зараз дуже на часі і важливі, і вони важливі для розвитку і України, і нашого взагалі майбутнього життя. Так само це дуже важливі проєкти і для Європи, адже забруднення буде торкатися цілої планети.
Проект «Партнерство Румунія-Україна для пом'якшення змін клімату» фінансує Європейський Союз. Його кошторис – двісті шістдесят тисяч євро. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.